Для чого в зубній пасті фтор? Це корисно чи шкідливо? Скільки має бути фтору в зубній пасті? Кому не можна користуватись такими пастами? Чим небезпечний надлишок фтору в організмі? Сьогодні ми поговоримо на тему фтору в зубних пастах та його користі для ваших зубів. Багато моїх пацієнтів кажуть, що деякі лікарі рекомендують зубні пасти з фтором, а деякі кажуть, що такі пасти шкідливі. Сьогодні ми спробуємо розібратись та зрозуміти для себе, кому корисні пасти з фтором, а кому протипоказані. Одним словом, будемо розбирати одну таку велику тему: потрібні зубні пасти з фтором чи ні. Давайте для початку розберемо, що таке зубні пасти з вмістом фтору. В мас-маркетах ви можете побачити таку велику рекламу, там де пояснюють і розказують, що зубні пасти з фтором дуже корисні, купляйте тільки їх. Але, на жаль, не всі пасти з такою агресивною рекламою мають достатню кількість фтору. Вміст фтору в цих зубних пастах може бути настільки незначним, що по факту ніякої користі від цього фтору і не буде. Тому потрібно уважно дивитись склад та вже від цього відштовхуватись. Бо якщо в складі написано, що паста містить фтор, то треба дізнатися саме, скільки цього фтору вона містить. На зубних пастах вміст фтору позначається англійськими літерами ppm. Поряд з ними стоять цифри, які вказують саме вміст фтору в цій пасті. Це важлива інформація і на неї треба звертати увагу. Отже, поруч зі значенням ppm вміст фтору має бути мінімум 1400. Якщо там написано 500, 700 або ще менше, ви повинні розуміти, що вміст фтору в цій пасті настільки малий, що ніякої користі від неї не буде. Якщо ви шукаєте зубну пасту з вмістом фтору і в ній вказано менше 1400 ppm, то краще відкласти таку зубну пасту в сторону. Взагалі, чи корисний фтор та чим зубні пасти з вмістом фтору в принципі корисні? Перша корисна функція фтору – це функція захисту зубів від карієсу. В розумній кількості фтор дійсно допомагає запобігти розвитку карієсу в зубах. Друга корисна властивість – це зміцнення емалі зубів. Фтор має властивості відновлення зубної емалі. Одним словом, фтор дуже корисна штука. Він захищає від карієсу, він відновлює емаль. Здавалося б, дійсно крута річ, але насправді не все так однозначно. Хоч фтор і містить велику кількість функцій відновлення і допомагає знизити чутливість ваших зубів, треба розуміти, що на постійній основі фтор використовувати не можна. Використовувати його потрібно у вигляді профілактики. Наприклад, 2 місяці ви чистите зубною пастою з вмістом фтору. Це корисно, ви зміцнили емаль і попередили розвиток карієсу. Але через місяць-два, будь ласка, замініть зубну пасту. Бо якщо на протязі багатьох років ви будете використовувати зубну пасту з вмістом фтору та при цьому вживати продукти, які також підвищують вміст фтору в організмі, це може призвести до проблем.
Як зрозуміти, що вам потрібна зубна паста саме з фтором? Звертайте увагу на такі речі, як тендітна емаль, чутливість зубів, мікротріщини в емалі. Саме в цих випадках краще використовувати пасту з вмістом фтору. Але обов'язково перед використанням зубної пасти з вмістом фтору проконсультуйтесь зі своїм лікарем. Ще раз повторюсь, здавалось би, ніби зубні пасти з фтором потрібні всім і вся, але насправді це не так. Виникає питання, чи може комусь нашкодити паста з фтором? Може. Фтор також може і нашкодити, якщо він потрапляє в ваш організм не тільки за допомогою зубної пасти, але, наприклад, і від води, і від їжі. Якщо в комплексі у вас виходить надлишок фтору в організмі, то вам така зубна паста протипоказана, бо все добре в міру. Надлишок фтору в організмі може призвести до такої хвороби, як флюороз. Це коли міняється колір зубів, важко відчищається та вона стає плямистою. Ці плями приносять суттєвий естетичний дискомфорт та з часом стають більш чутливими. Також в цих ділянках руйнується сама емаль. Тому, якщо ви прийшли до стоматолога і вам поставили діагноз флюороз, то в вашому випадку зубні пасти з вмістом фтору вам 100% протипоказані. Всім гарного дня!